Довибори у Гощанському районі проводитимуть через те, що до Верховної Ради України потрапив Юрій Благодир. Він був 78-м номером у виборчому списку партії регіонів. На цьому окрузі, окрім, звісно, представника партії влади та кандидата від об'єднаної опозиції, можуть зустрітися двоє колишніх суперників на виборах до парламенту. Перший – представник політичної партії Української національної асамблеї Олександр Музичко.
Україна на небі одна, які прибігли до їх. Хочуть ту Україну, щоб була кучка олігархів, червоних, біло-голубих і других різних олігархів, і народ був голий, босий, в злиднях вимирав.
Другий – зять Віктора Ющенка Олексій Хахльов.
Який погляд на сьогоднішнє життя? Чому ми, українці, 21 рік, не всі, правда, але думаю, що 98% не живемо, а виживаємо. Чому зводимо кінці з кінцями кожного дня?
Обидвоє екс-кандидати в нардепи непогано розкрутилися під час парламентських виборів, тому можуть спробувати свої сили на довиборах у Гощанському районі. Проте позмагатися претенденти на місце в облраду зможуть лише за однієї умови – якщо знайдуться кошти.
Зірвалися вибори в Львівській області, не було.
У нас, я так розумію, що поки не дадуть гроші, а з обласного бюджету не передбачено.
Дадуть гроші, будуть вибори. Нема грошей. Не передбачено і нема їх. Дефіцит.
Та все ж завтра Рівненська обласна виборча комісія збереться і вирішить долю перевиборів на Рівненщині. Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.